Очистити від сміття та привести до ладу місто. На все про все місяць. Таке завдання ставить перед собою міське керівництво, оголосивши про початок місячника благоустрою. Його проводять щороку навесні, щоб причепурити місто та підготувати до великодніх свят та до початку туристичного сезону.
Це прибирання, це посадка дерев, це посадка кущів, посадка квітів, прибирання території, очищення від сміття. Те, що робить кожен порядний хазяїн у себе вдома.
Від сміття прибиратимуть все місто, починаючи від дворів, міських вулиць та тротуарів, прибудинкових територій, закінчуючи територіями підприємств. Під особливим прицілом місця для відпочинку, паркові зони та набережна. Зокрема, берегова лінія, де сміття завжди вистачає. Тонни сміття приберуть із берегів річки Латориці. Робитимуть це не тільки відповідні служби та місцеві чиновники, а й містяни, яких проситимуть так чи інакше долучитися до місячника благоустрою. Великі сподівання міська влада покладає і на жителів, чи то підприємець, чи звичайний мукачевець. Вони і повинні в першу чергу прибрати там, де живуть і працюють. Котрий рік поспіль подають приклад і активно долучаються до місячника благоустрою працівники Мукачівського міськвиконкому. Цього разу почали із озеленення міських вулиць. Наша камера застала їх за роботою на Пряшівській об'їзній, де висадили 250 кленів.
Прикопати правильно дерево треба, вище підняти його для того, щоб воно не згнило внутрі. Тому ми підсипаємо землю спочатку, потім присипаємо його ґрунтом і поруч коликом. Бо ями достатньо глибокі, тому ми їх присипаємо спочатку ґрунт, а потім садимо вже дерево.
Стартував місячник успішно, цьому посприяла гарна сонячна погода.
Ні, ми вночі не працювали ніколи. Працювало було таке, що там накрапав дощик, знаєте. Ну. А сьогодні чудесна погода, якраз для суботника, для посадки дерев.
Загальний фонд зелених насаджень за місяць повинен збільшитись на 1-1,5 тисячі дерев. Втім, і це досить актуальна проблема. Все залежатиме від людей, точніше, недоброзичливців, яким так і свербить, щоб нашкодити. Тому до благоустрою повинні долучатися все більше і більше містян, які знатимуть ціну роботі і у випадку чогось зможуть запобігти вандалізму. Попереду ще цілий місяць, тож хто хоче, нехай долучається до прибирання та озеленення міста.